Доброго раночку, привітики, друзі! Вітаю вас в новому влозі із В'єтнаму. Ми зараз вирішили піти попити каву. Я поп'ю каву, а Аліса пограється. Ми йдемо в кав'ярню з дитячим майданчиком.
Я поїжджай.
Ти будеш чай пити? Добре, домовилися. Трішки Алісу розважу таким чином, ніби і планувала вранці вийти на пляж, але щось було дуже тяжко сьогодні встати. Не змогла я цього зробити, тож вирішила, зібралися, вирішили піти. Там не стільки дитячий майданчик, я вам вже показувала не один раз, там просто гірка, але все рівно, коли є там ще якісь дітки, то Алісі є компанія, з ким погратися, порозважатися. <clears throat> На годинку з нею сходимо, потім повернемося додому і до своїх звичних справ, прибирання, готування і так далі.
І ще там була лояка вона.
Гойдалка вона раніше була, зараз вже немає там гойдалки.
Так, чому?
Не знаю, можливо, зіпсувалася вона вже.
А може вона напала і потім вона щока і пала.
М. Так, все можливо, Аліска. Ось тут у нас неподалік відкрився якийсь салон. Тут і масаж, і різні послуги є. Дивіться, на масаж ніжок сто п'ятдесят тисяч, масаж тіла триста тисяч, манікюр двісті тисяч, війки чотириста, помити голову сто тисяч і видалення волосся двісті тисяч. Ціни взагалі недорогі. Тут нещодавно це все відкрилося, тут у них ще є більш розширений прайс. От. Цікаво. Аліска, ти де сховалася там? Ой, Аліска манікен, нічого собі. <laughs> Оце ти вигадлива. Насмішила мене. Ходімо далі. А я думаю, де Аліса, де Аліса? Мій манікен якийсь стоїть, а це Аліса сховалася. Що тут, Аліска? Це що таке, як називається?
То Яна.
Троянда!
Так?
Вау, молодець! Ходімо, якого вона кольору?
А, що вона?
Червоний, молодець. Ходімо.
Так, ми вже майже на місці. Подолали ми цю дистанцію, хоч на вулиці і спекотно, але ми, ми це зробили. А тут відчинився якийсь новий заклад з Дананг. Дивіться, що у них є в меню. Давайте. Ну, приблизно сто тисяч, вісімдесят. Ось е, рис смажений шістдесят дев'ять тисяч. Ну, в принципі, ціни авок-, салат авокадо вісімдесят тисяч. Більш-менш нормальні ціни. Непогані страви. Ну, в принципі, можна мати на увазі, якщо що. І там он багато людей, всі столики майже зайняті. Це свідчить про те, що користується популярністю. Так, все, ми на місці. Щось наставили багато столиків. Я тут сьогодні сяду. Так, сьогодні я замовила coconut coffee, кокосова кава, це кава з кокосовим морозивом. Я не пам'ятаю, щоб я її сильно часто замовляла, так, було декілька разів. Вона не є моєю самою улюбленою, але все рівно дуже смачненько, такий насичений кокосовий смак в неї. І, і досить жирненька вона, ну, то, тому що кокос, він сам по собі дуже калорійний, дуже жирненький, але ну нічого, я відпрацюю сьогодні все. <laughs> Я поки що, поки до кав'ярні дійшла, я вже відпрацювала <laughs> наперед. Тому що така спека, ти йдеш, просто по тобі все тече, прям по обличчю тече, чого в мене раніше ніколи не траплялося. Так, ну що ж, каву я попила, Аліса трішки погралася, засмучена вона, що немає сьогодні діток, їй тут скучно було, але й додому йти не хоче, і тут бути не хоче. Ну, загалом, будемо рухатися в сторону дому, ще зараз зайдемо в магазин Монміл, дещо придбаю, тому що дещо запланувала вже готувати на обід, тож не вистачає мені деяких інгредієнтів. Дивіться, ось тут росте, ростуть лотоси. Бачите? Водичка просто налита, а там рибки живуть. Бачила, Аліска?
Де?
Ось там маленькі рибки живуть. А ось лотос скоро буде розцвітати. Бачила?
Я на вас.
Рибок не бачиш? Вон маленькі, подивися, плавають. Бачила?
О!
Ага.
І молочка там.
Так, ходімо.
Хоче покоїть.
Що, що, колюче? Так, трішки колюченьке воно.
Так, мені потрібні кокосові вершки, двадцять дві тисячі вони коштують. Я планую готувати пасту з морепродуктами. Мені туди потрібні вершки. Звичайні вершки коштують в раза три дорожче, тому я використовую завжди кокосові. Аліса обрала собі ось таку полуничну соломку.
О, ще хоче воно. Ще хоче воно.
вісімнадцять тисяч вона коштує. Ну, тут всього-навсього сорок грам в пачці, але все рівно. Аліса її полюбляє. Так, якось брала ось це печиво кокосове, мені воно дуже подобається. Я брала з арахісом, так таку ж і візьму пачку цього разу, воно дуже смачне. Собі до кави по одній, ем, ну, воно упаковано в такі маленькі пачки по дванадцять грам. До кави собі беру. Е, себе так втішаю, що вони малокалорійні, скажімо так. Тож візьму пачку, коштують вони двадцять шість тисяч дон. А ще шпинат візьму. Ми почали сніданок готувати зі шпинатом. Я додаю до яєчні, і це дуже смачно. Тож візьму ось таку упаковочку. вісімнадцять тисяч дон він коштує, вісімнадцять з половиною. Тут ще ось щось вказано, що знижка п'ятдесят відсотків. Тут таке приємне місце. Ми неподалік жили в перших наших апартаментах, то часто тут гуляли. Такий великий ресторан, багато туристів, тож приїжджають з пересувними різними крамничками, з дрібничками, фрукти завжди на байках продають. І сюди привозять туристів автобусами, корейців, китайців. Тож користуються популярністю такий бізнес. От, знаєте, таке класне місце тим, що воно знаходиться серед великих таких густих дерев, і коли на вулиці спекотно, тут дуже приємно, не так жарко. Я пам'ятаю, Аліса була маленькою, ми гуляли тут постійно по цьому тротуарі, по цій доріжці, бо тут не так спекотно. Ну, звісно, спекотно, але все рівно набагато приємніше тут. Тут ось такий експонат стоїть, такий дирчик. Звісно, на ньому колись, мабуть, їздили, але зараз він вже просто стоїть, як для того, щоб приваблювати туристів.
Так, все всередині. Мабуть, возили туристів, як таксі колись працював цей маленький автомобіль. Він дійсно такий малесенький.
І вже ломали.
Зломаний, так, Аліска, він вже не працює. Ми з Алісою вдома дійшли, добралися такою спекою. Поставте нам за це вподобайки. <laughs> Так, паста готова, обід є, обідаємо вам для натхнення, а нам смачного. Вам також смачного, якщо щось смачненьке зараз споживаєте. Так, друзі, вчора на базарі я купила лічі. Ось так виглядає цей великий, е, як це назвати, пучок, не знаю. <laughs> Е, розумію, що дехто з вас любить лічі, є любителі лічі, є люди, котрі ніколи про них не чули, не бачили, не пробували і не знають, що воно таке. І сьогодні вам хочу трішки більш детально про них розповісти. Не сама я така розумна, <laughs> а за допомогою чата джі пі ті, тому що ви мене досить часто просите описувати якось більш детальніше смаки. Мабуть, у мене трішки не вистачає слів, щоб це зробити. Я цього разу вирішила скористатися допомогою чата джі пі ті, щоб більш детально вам про це розповісти. Взагалі лічі – це такий тропічний фрукт, який родом із південного Китаю. Він, лічі вирощується і в Китаї, і в, у В'єтнамі, в Таїланді. В Китаї лічі називають ще китайською сливою. Має лічі такий солодковатий, з кислиночкою ніжний аромат, соковита м'якоть білого кольору. Ось я вам підготувала в розрізі показати. Шкірочка знімається і всередині ось цю білу м'якіть ви їсте. Смак іноді з кислинкою, щось схоже, дуже схоже на виноград, такі, з такими от квітковими нотками. Зовнішній вигляд у нього така червонувата шкірка. Зараз дуже сильно сліпить сонечко і, можливо, не до кінця видно, але така шкірка має такий е, рожевий, червонуватий, з зеленим, <laughs> не знаю, ось такий, такий колір. З такими дрібненькими ніби шипами, така вона шершава, а під нею знімається шкірочка, під нею ось така біла м'якоть, яка, ну, дуже смачна. Сезон лічі з травня по липень. Зараз у нас початок червня і лічі вже почали продавати масово. Коштують вони у В'єтнамі двадцять п'ять тисяч донг, саме в нашому місті Дананг.
На, на сьогоднішній день. Я не пам'ятаю, що в минулому році вони е, так багато їх продавалося. Можливо, в минулому році був не сезоном, а можливо, в цьому році просто великий урожай, тому їх так багато і, в принципі, один долар за кілограм – це досить така адекватна ціна. Зазвичай їх отакими великими в'язками і продають, і на базарі продають, і їздять оці пересувні байки, їх постійно продають. А, ще я згадала, в Південній Африці та в Бразилії також вирощуються лічі. Це такі невеличкі дерева, ну, одразу їх такими в'язками, прям з гілочками зривають, вони ростуть по десять-п'ятнадцять сантиметрів, тож такі, в принципі, невеликі гілочки, тут такі тоненькі, я так розумію, дерево дуже швидко відновлюється, але менше з тим. Я, як їх вживаю, я вам уже розповіла, просто знімають шкірочку і їдять саму м'якоть. Досить часто додають лічі в десерти, в морозиво, в смузі, в напої, але, чесно кажучи, я полюбляю просто ось так вживати ці фрукти. Фрукти, так, це ж фрукт, мабуть. І все. В Азії популярний сік з лічі. Досить часто купуючи якісь напої, можна там з соком лічі або сік лічі сам купувати, консервовані лічі в сиропі. Ну, мені здається, що краще свіжих фруктів немає все рівно нічого. А, із корисних властивостей це те, що лічі дуже багатий на вітамін С, в ньому є антиоксиданти, калій та мідь. Лічі сприяє покращенню імунітету, покращує травлення та має протизапальні властивості. Калорійність близько шістдесяти п'яти калорій на сто грам. Ну, мені здається, небагато. Я десь ось ввечері з'їдаю таких десять штучок, десять таких плодів, ну, це і є ось сто грам. Застереження є також у використанні, ну, не скільки цього плода, але е, нагадують про те, що кісточка, яка є всередині, вона досить токсична, тож не варто її розгризати, розкусувати або ще що. Мені лічі дуже подобається. І я думаю, що більшості людей вон, воно також має сподобатися, ну, щось типу, як такий смачненький, солоденький виноград. Дуже-дуже легка нотка кислинки. М-м-м. Смакота. Зараз сезон лічі, тож потрібно ем, частіше купувати, що я і роблю.
Дивіться, які вони великі. Великі, соковиті. М? Смакота. Якщо будете в Азії або будь-де буде можливість спробувати лічі, обов'язково спробуйте. Бо це такий смачний і, як виявляється, досить корисний е, продукт. Ой, іди сюди, маленький. Дивіться, який маленький песик. Малесенький, малючок. Ми вийшли з Алісою прогулятися на вулицю. Зустріли малесенького песика ось такого. Якщо в'єтнамці ставлять такі ці столики з фруктами, з папірцями, з квітами, то це значить, що або кінець місяця, або в нас зараз повний місяць. А в нас сьогодні повний місяць. Сьогодні чи завтра. От, ходімо, Аліска. Пішли. Малюк такий. Кажи йому, бувай, песику, бувай, ми пішли. Так, а ми з Алісою зараз йдемо в косметичний магазин. Хочу дещо собі новеньке придбати з косметики. Все, що буду обирати, і якщо щось придбаю, буду показувати на своєму косметичному каналі Beauty Теревені. В описі під відео є посилання на нього. Кому цікава тема косметики або якихось таких дівчачих штучок, то переходьте туди. Все, все завжди розповідаю там. Тут лише про таке повсякденне наше життя, про життя за кордоном, в даному випадку у В'єтнамі. Поставте нам вподобайку, не забудьте підписатися. <laughs> Це я нагадую вам заздалегідь. Отож, е- йдемо. Йдемо, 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 вже сім тридцять. Магазин то допізна працює, але ми з Алісою сьогодні трішки пізніше вийшли на прогулянку, ніж зазвичай. Довго я там сиділа, десь чим розбиралася. От, ну, загалом. Засиділися вдома, тож вийшли пізно. Уявіть собі, щойно в косметичному магазині купувала косметику, як завжди знімала для косметичного каналу. Ну, я завжди у всіх магазинах все знімаю. І тут мені підходять і говорять, що знімати в магазині заборонено. У мене вперше таке. М-м, ну, з однієї сторони, трішки якось неприємно, а з іншої сторони, ну, так, такі в них правила, окей. От, тож, дещо з косметики придбала, зараз <clears throat> ще в Вінмарт зайдемо в міні-маркет, а потім ще в Монмілк міні-маркет. <laughs> Коротше, ще вечірні закупи нас чекають.
Так, щось я в своїх думках в Інмарті купила тофу і Алісі цукерки мармеладні. І навіть забула вам вмикнути камеру в магазині, щось в своїх думках задумалася, замріялася. Ох, зараз ще в Мунмілк зайдемо, ще візьмемо молочко та й додому. Друзі, цей день у нас був саме таким. Завершую це відео, завершую цей влог і дуже дякую за те, що ви його передивилися. Дуже буду вдячна за вподобайку, за коментар та не забудьте підписатися. Бажаю гарного дня, бережіть себе, всього вам найкращого. До зустрічі завтра в новому влозі.